Вітаю, друзі! Володимир Зеленський, намагаючись утриматись в владному президентському кріслі, торгує наліво і направо національними багатствами України, рідкоземельними металами, надрами в цілому, інфраструктурою і так далі, і так далі, і так далі. Доторгувався до того, що сам себе загнав у п'ятий кут, тому що декому почав продавати повітря, а дехто цього не стерпів. Про все детальніше за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайку для того, щоб знати більше, ну і, звичайно, знати правду. Отже, друзі, дуже важливий момент у всій цій історії, про яку ми будемо говорити. Угоду по рідкоземельним металам, угоду по корисним копалинам України Трампу запропонував, увага, Володимир Зеленський. Саме Володимир Зеленський ініціював передачу українських надр американцям і запропонував це Трампу. Ну, там якісь свої умови намалював, вигідні його оточенню і йому самому. І запропонував. Головна мета була затягнути в українську тематику Дональда Трампа. Що ж трапилось далі? Виявляється, Зеленський хотів продати Трампу рідкоземельні метали і корисні копалини на окупованих територіях. Увага! На окупованих територіях. А, власне, на неокупованих, на підконтрольних Україні територіях рідкоземельні метали, корисні копалини, надра він вже пообіцяв, а точніше віддав, підписавши додатковий таємний протокол з британцями. Пам'ятаєте оцю сторічну угоду роздуту, яку так рекламував Офіс президента? Тобто, по факту, Трампу Зеленський запропонував повітря. Увага! Повітря! Корисні копалини на окупованих територіях. А на неокупованих він вже продав в Лондон. А ще раз дав. Віддав своєму улюбленому олігарху чи продав. Це треба транзакції відслідкувати. Геннадію Буткевичу з 2019-го по сьогоднішній день, ну, за час, коли при владі Зеленський, Буткевич отримав найбільшу кількість ліцензій, увага, на підконтрольній Україні території, несуміжній з лінією фронту, на рідкоземні метали, на графіт, на літій, на інші. Буткевич став реальним олігархом, кишеньковим олігархом Зеленського. І йому надавались ці всі ліцензії на корисні копалини. Немає, по суті, що дати американцям. І тут, коли він наобіцяв це все Трампу, американці зрозуміли, що ніяких великих запасів рідкоземельних металів і взагалі корисних копалин в Україні нема. Їх і не було в такій кількості, як продавали міф, це як золото Полуботка. Воно мов би є, але фіті його немає. Так само і рідкоземи. Ну і американці, зрозумівши це все, почали вимагати від Зеленського розрахунок інфраструктурою, газотранспортною системою, залізницею, атомними електростанціями, ну і так далі. Але я ще раз хочу наголосити, що нахіба було починатися від початку, пропонуючи те, чого в тебе немає. В тебе ніхто нічого не вимагав. Ти прийшов, запропонував, тепер в тебе акули бізнеса вцепились і все. Від початку отримували кошти від США взагалі як допомогу. А Зеленський довів до того, що вимагають їх повертати. Вдумайтесь. Не треба було розповідати байки про трильйони, які можна отримати від корисних копалин, якщо їх не було. Не було. Тепер сидять і чешуть репу, думають, як Трампу повернути кошти, щоб він знову полюбив зелених гнид. Ну, по-перше, думаю, не полюбить. Особливо після останніх днів. По-друге, ну, ви ж кидавили. Ви бариги кидавили.
Мало того, що краденим у народа торгуєте, то бритам, то американцям, то росіянам, то ще комусь. Вкрали в народа корисні копалини і роздаєте їх. Бариги чистої води, торговці краденим. Так ви ще й кидали, тому що ви ж повітря пропонуєте то Трампу, то ще комусь. А потім дивуєтесь, чому вас заганяють? Чому вас заганяють, як тільки можуть? Бо ви кидалили. Ви прийшли, наобіцяли, локшини навісили трильйони, а потім киданули. Ну і вас як кидав гонять. І все. Тепер хочу звернутися до українців. Власники медіапомийок інформаційних, близьких до Офісу президента, його технологи, це Мітя Литвин, Міньйон улюблений Зеленського, Петрови, Іванови, вся ця шоїбень з Ісландії і так далі, і так далі, і близькі інші особи до Зеленського Офісу президента, вони розгорнули величезну за допомогою Демпартії США, глобалістів і так далі, вони розгорнули величезну пропагандистську кампанію антитрампа. І думають на цьому виграти. Інтерес в цьому мають тільки демократи США, щоб ослабити Трампа і йти до виборів проміжних майже через 2 роки в Конгресі, Сенат. Ніхто інший нічого не має. Тому нас грають, народ грають. Вам кажуть, об'єднайтесь навколо президента. Ніхто не може, крім нас, українців, нашого президента. Може, якщо він крав, або його люди крали їхні гроші, гроші їхніх платників податків. Якщо він їх кинув, якщо він кидала, барига кидала, то можуть, очевидно, можуть і мають право. А він такий по факту і є. Тому всі, хто зараз закликає об'єднатись навколо Зеленського проти Трампа, вони працюють на Кремль. Вони працюють на те, щоб Україна позбулась головного свого військового партнера Сполучених Штатів Америки. Вони працюють в інтересах кремлівських дядь. Тому що протистояння з Трампом вигідно тільки їм, щоб забрати Україну під свій вплив.
Всі, хто об'єднується на заклик Стерненок, Лаченов, Петрових, Міть Літвіних та інших любителів відсмоктати зелену цюцюрку, вони всі фактично виступають проти України. Проти України і українців. Вони працюють і далі на ліквідацію української державності і утилізацію української нації. От і все, ось вся правда. А тих, хто відкриває народу очі на їхній барижний двіж, на їхню клептократію, корупцію, на їхнє кидалово, вони всіх оголошують рукою, ногою, вухом, носом Кремля і так далі. Не допоможе, бо люди в нас все-таки мудрі. Трохи побудуть на емоціях, переосмислять і все зрозуміють. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.